Для якісного надання соціальних послуг, запобіганню професійного вигорання, формування стресостійкості робітників, Центр надання соціальних послуг Визирської громади бере участь у просвітницьких онлайн-заходах.
Нам додалося ще роботи, тому що з'явилася така категорія людей, як внутрішньо переміщені особи. На жаль, з'явилися люди, які мають інвалідність внаслідок військової агресії. Ну і взагалі є люди, які втратили на сьогоднішній день своїх дітей, близьких, знайомих. І, звичайно, це нова для нас робота. І ми дуже вдячні нашому Одеському обласному центру надання соціальних послуг, які нас постійно з нами співпрацюють. Вони проводять семінари, проводять тренінги для того, щоб ми могли краще розумітися, як вирішувати ці питання.
Головною цінністю Визирської громади є її жителі. На різних етапах життя будь-хто з них може потрапити у складні життєві обставини та потребувати професійної соціальної підтримки у їх подоланні. Під час війни кількість таких людей зростає, додається нова група дуже шанованих мешканців – хлопців та дівчат, які боронять рідну землю під час війни. Зараз у Визирській громаді воює кожен другий військовозобов'язаний мешканець громади.
Зараз воєнний час, специфіка трошечки змінюється. Прийдуть військові наші, їм треба допомагати. Ми то знаємо як, але як ми знаємо? Ми не спеціалісти в цій сфері. І нам треба постійно бути на контролі, постійно мати якісь нові знання, щоб коли вони прийдуть, хлопці наші повернуться, щоб ми мали змогу їм допомогти, правильно задати питання, правильно з ним поспілкуватися, правильно підійти, підхід знайти. Ну, для того і працюємо, і для того ми і навчаємося.
Підтримка ветеранів після їх повернення має не тільки фінансовий аспект, а й соціальний. Основний тягар у цьому ляже на плечі соціальних робітників та фахівців соціальної роботи на місцях. Тому важливо, щоб громада вже планувала на стратегічному рівні заходи задля підтримки ветеранів – від створення робочих місць до забезпечення їх дозвілля, організації спортивних секцій та облаштування спортивних майданчиків тощо.